Друзі, привіт! Продовжується наш Easy Scopus марафон. І сьогодні ми з вами поговоримо про необхідну складову такого етапу, як підготовка скопусної публікації, а власне, що таке є хижі видання і яким чином, власне, їх відрізнити. І як вже раніше я вам наголошував, що ми в процесі, що цей курс є інтерактивним, тому ми створюємо ментальні карти. І в цій ментальній карті зображена вся послідовність, вся процедура створення скопусної публікації. Крок за кроком ми пишемо скопусну публікацію. Щодня можна виконувати по якомусь невеличкому маленькому етапу та наближатись до своєї мрії, до своєї мети, а саме написати та підготувати якісну скопусну публікацію. Давайте з вами сьогодні розглянемо такий блок, який відповідає за хижацькі видання. І знову за допомогою додатку Mind42 ми можемо створити нотатки, в яких буде в нас конспект лекції. Якщо ви уважно поглянете, то за минулі заняття конспект також відображається і він знаходиться за доступним посиланням. Отже, що ми робимо? Створюємо примітку. І давайте з вами перш за все поглянемо і скажемо, що таке хижацьке видання. Що таке хижацьке видання? І це, звісно, не крокодил, не муха ЦЦ і не собака, яка вас покусає, а це не доброчесні редакційні колегії, журнали, у яких порушені процедури відбору, рецензування, розгляду. Інакше кажучи, хижацькі видання – це не тільки ті видання, які є скопусними, але й бувають ті видання, які себе видають під скопусними виданнями. І це другий момент. Отже, що повинні запам'ятати, що хижацькі видання – це Scopus та не Scopus. І давайте з вами уважно поглянемо. І тут ми з вами вже зупиняємось на відмінностях. Перше це буде Scopus, друге це не Scopus. Давайте з вами потроху розкриємо ці визначення. Характерні, я пишу один. Характерні ознаки для скопусних. 1.1. І це одне на те, що варто з вами завжди розуміти, це те, що вони самі пишуть вам на пошту та пропонують публікуватися. Друге, який ще буває момент? Другий момент, на який варто зважати, це те, що порушена періодичність. Тобто, інакше кажучи, в одному випуску може вийти 12 публікацій, в іншому випуску може вийти 100 публікацій. Такі ситуації також бувають. Тобто це є підставою в подальшому, що це видання виключать і воно взагалі не проіндексується, усі ваші публікації. Тобто порушена періодичність. Також, якщо, наприклад, ви економісти або гуманітарії, то не завжди тематика, на сайті ви побачите такий scope, тобто охоплення. Не завжди тематика відповідає рубрикам у Скопусі. Дуже конкретна практика, дуже конкретний приклад. Є певний журнал, який себе позиціонує як скопусний. І на сайті він пише: ми приймаємо публікації за напрямками технічні науки, за напрямками економіка, за напрямками, наприклад, якісь гуманітарні науки. І начебто все круто, ви не могли опублікуватись у скопусному виданні за економічним напрямком, а тут знаходите журнал, який за 200 баксів готовий вас опублікувати. Все круто, ви думаєте, вхопили там Бога за бороду і опублікуєте. І опублікували статтю, все начебто круто, на сайті читаєте економіка, а коли відкриваєте колекції, які до якої потрапила публікація у Scopus, або до якої галузі, до якого охоплення вона відноситься, там це напишуть, що це або якийсь інженіринг, або це якісь загальні науки. Тобто жодного відношення ця публікація до саме економічного напрямку, до якого ви подавали, не має. Тобто дуже важливо, коли ви переходите на сайт, дивитись, чи відповідає те охоплення журналу, ті рубрики журналу тим колекціям, тим галузям, тим напрямкам, які безпосередньо відображені на сайті Scopus. Це досить легко перевірити, варто лише задати назву журналу. Тобто бачимо, що одна із перших рис – це самі пропонують, друге – порушена періодичність, 1.3 не завжди відповідає тематика, 1.4 не виходять на зв'язок, таке також буває. Тобто приймали, прийняли, автоматично система вам відправила «надішліть, приймемо», і після цього всього ви нічого якби не отримуєте, ніякої інформації, тобто вийде, не вийде публікація, це взагалі невідомо нікому. На це також варто зважати. Отже, це такі досить характерні, це такі досить якби, такі риси, які кидаються в очі. Також варто звертати увагу, якщо, наприклад, відсутні ідентифікатори. Ідентифікатори. Я даю позначення, наприклад, DOI. Всі ми знаємо, що DOI – це як паспорт публікації, тобто це цифровий ідентифікатор. Інакше кажучи, без нього навіть посилання на публікацію буде досить недієвим, нечітким і, можливо, взагалі не спрацює. І навіть коли ця публікація може і вийде, то на порталі, на наукометричній базі Scopus ці не досить гарні люди з редакційних колегій, вони можуть просто неналежним чином її внести. І ви не зможете навіть адекватно відреагувати на це. Це також буває. Тобто відсутні ідентифікатори. На це також варто зважати. Також досить важливо дивитись на ті журнали, які публікують власне спеціальні випуски.
Інакше кажучи, наприклад, проходила якась конференція, яка позиціонує себе як скопусна. Все круто. І вони кажуть: у нас не матеріали конференцій, у нас не conference paper, а у нас proceedings, тобто наукові праці, у нас збірник. І ви уявіть, журнал впродовж року видає по 12-15 публікацій, і тут бац, 90 публікацій. Круто. І ми повертаємо знову до другого пункту, де кажемо, що порушена періодичність. Таким чином, це є підстава, що цей журнал рано чи пізно виключить із наукометричної бази Scopus. Інакше кажучи, хижацькі видання, якщо вони є скопусними, вони відповідають наступним критеріям: відсутня політика рецензування, відсутнє охоплення, порушена періодичність, відсутні ідентифікатори, також відсутній зворотній зв'язок. Є ще такі досить цікаві звірі, які називаються хижацькі видання, але вони не Scopus. І тут також велике зло. Якщо перший пункт 2.1, вони також вам пишуть. Також вам пишуть та пропонують свої послуги. Круто, да? Ну, але що вони ще роблять? Ви вже трошки стали розумнішими, ви трошки розумієте. Вони зазначають невідомі аномально великі значення імпакт-фактору. Так, значення. Бачите, я так постарався, що три букви N написав. Це не випадково. Тому що у них на сайті також цих помилок буває. Тобто, зазвичай, я так розумію, коли ви стали більш чи менш продвинутим науковцем, про вас трохи дізнались, вийшла якась перша публікація у вас, ви починаєте отримувати на електронну скриньку купу-купу повідомлень, Best of the World Journal of Mining Science, там і пишуть impact factor у нього 12, impact factor у нього 13, і ви дивитесь, о, тут ММД у другому кварталі у нього impact factor 2, а тут 12. Тобто, але ніхто не каже, що Наприклад, у нормального журналу Impact Factor згідно наукометричної бази Scopus, то тут вони можуть придумати свою базу. Наприклад, пакистанський індекс наукового цитування. Або Scopus через букву К. Також теж таке буває. Такі видання бувають, такі видання досить ненав'язливо вам пропонують. І також, що вони вам ще пропонують, вони пишуть. У них вони досить чітко люблять таке слово fast, fast spring, тобто вони вам пишуть, що вони вашу публікацію переглянуть, приймуть та опублікують впродовж доби. Публікують впродовж доби або навіть там тижня. Тобто досить швидкий процес проходження. І ви думаєте, класно, мені завтра звіт здавати, а тут в мене вже декілька вийде публікацій в наукометричній базі Scopus через букву К. Досить круто все. І таке також буває. Тобто, якщо ви бачите, коли на вашу електронну скриньку приходять ненав'язчиві повідомлення про те, що ми пропонуємо опублікуватись у журналі, в якому impact factor 12, і він в першому квартилі, і при тому всьому це буде досить швидко. Бачите, халепа 2, 4, внесок за публікацію зазвичай досить низький. Або давайте я краще напишу. Ціни демократичні. Якщо скопусні журнали бувають безкоштовні, але довго тримати, або бувають скопусні журнали, які платні, але там порядку $200 взимається. Це взимання плати, це досить нормальна ситуація. Тобто це така джентльменська угода між видавництвом та автором, що видавництво надає автору право на відкритий доступ до його матеріалів. Тобто, інакше кажучи, автор каже, що я вам плачу $200, це мінімальна сума, яку ви можете отримати прибутку з моєї публікації. І я таким чином можу оприлюднювати результати дослідження. Тобто видання може бути закрите і продавати ваші публікації, ви не маєте права їх оприлюднювати. Але заплативши $200, це мінімально прийнятна сума за відкритий доступ вашої публікації. Але тут ребята не заморочуються і за $50 або якихось іранських рупій вам дозволять опублікуватись. Тобто ціни демократичні. Це також досить важливий момент, на що варто звертати увагу. Далі, коли ви переходите на їх сайт, то давайте так я назву незвичний дизайн. Зазвичай майже всі скопусні видання, вони знаходяться на якійсь певній платформі або входять до якогось великого видавничого дому, наприклад, Балкіма або Francis and Taylor Group. Тобто це видання, які мають певний стиль, певне оформлення. То тут ви бачите якийсь сайт, який скльопаний там на колінці, який дуже, при цьому він дуже яскравий, багато шрифтів, кольорові повідомлення, все там мигкотить, все круто, 24/7 працюємо, там вам посміхаються дівчата і хлопці, все вони щасливі, дружба народів, китайці, все круто, все. Тобто ви бачите, що якби це також. А тепер давайте з вами все це, знаєте, це те, що ці 5 пунктів, які я зазначив, вони лежать на поверхні, і вони, власне, помітні, і вони можуть вас відвадити. Але є ж такі люди, які це все ігнорують. То для них наступні пункти. Вживання слів. Наприклад, best, найкращий, best of the best собака, там, international, там, modern, там, такі вони самі-самі, такі там модернові. Там, давайте з вами ще там скажемо, наприклад, там modern, да? Там, я пишу там modern, там, або якісь там абревіатури, якийсь там АРПН, АПМ, якийсь ще такі, якби бувають випадки. На це також варто зважати. І останнє, це саме велике зло, на що треба зважати, що вони свої назви створюють у вигляді клонів до відомих журналів.
Інакше кажучи, наприклад, є журнал фізико-технічні, там Physical and Technical Problems of Mining Production. Круто! Вони допишуть слово International або змінять Mining Deposits і все. І новий журнал. Тобто, зазвичай їх назва на одне слово або якесь нове ще одне слово відрізняється від загальновідомих та знаних журналів. І що, власне, робити? Давайте з вами поглянемо. Робити чек-ліст. Перше. Шукаємо журнали самі. Це саме головне. Журнали повинні шукати самі. Не журнали нас шукають, а ми шукаємо журнали. І про це я вам розповім в одній із наступних лекцій. Друге питання. Дивимось на обкладинку. Так, хоча і кажуть, що зустрічають не по одежці, але у випадку журналів, навпаки, ми повинні досить ретельно дивитись до виду. Третє. Перевіряємо. Це досить легко зробити. Наприклад, заходити в Scopus Preview. Далі. Зараз досить багато, майже всі науковці мають доступ вже до наукометричної бази Scopus, тому ви можете встановити, переглянути вдома, тобто зараз для українських дослідників це відкрито. Але тим чи інакше ми перевіряємо все рівно Scopus Preview. Далі, четверте, переглядаємо охоплення або переглядаємо заявлені рубрики. Я тут пишу scope, тобто охоплення. Далі, ще одне. Перевіряємо періодичність. Ну і якщо ви вже реально впевнили, що цей журнал вам класний, що він вам заходить, то спробувати ознайомитись з керівництвом автора. Тобто передивитись, поглянути, що, як і навіщо. Отже, такий невеличкий, але Крутий дієвий рецепт, який дозволить вам відповісти на багато питань. Отже, друзі, що сьогодні ми з вами повинні були зрозуміти, що повинні були запитати, що хижацькі видання – це ті видання, які, власне, обманюють вас, обманним шляхом видурюють у вас гроші і публікують публікації або не публікують публікації, які індексуються у Скопусі, але так чи інакше вони рано чи пізно можуть бути звідти виключені. Яким чином відрізнити? Перш за все, це порушуються вимоги, невідповідність охоплення, вони самі вас знаходять, самі вам пишуть і безпосередньо досить все завуальовано, досить все зашифровано. Друзі, ми щиро вам вдячні. На наступних лекціях ми більш детально ознайомимось з процедурою і всіма аспектами підготовки скопусних публікацій. Тому підписуйтесь, вподобайте та поширюйте. Щиро вдячні вам.